Всім привіт, друзі! Продовжуємо грати у гру Бенді та Чорнильна машина. Минулого разу ми зупинилися на тому, що нам треба спуститися на самий низ, на 14 поверх, і зараз ми туди підемо, але спочатку я хотів би сказати, що мені дуже приємно, що вам також сподобалася ця гра, і я дуже би хотів пройти всі три частини Бенді, які зараз доступні. Ну а також в цьому році, в 26-му, вийде четверта частина, і якщо нам пощастить, ми також в неї зіграємо. Ось, ну а також хотів сказати щодо малюка в жовтому, тому що ви продовжуєте писати мені в коментарях, щоб я зняв наступну шосту частину, але, на жаль, нового акту ще немає, тож і зняти продовження я поки що не можу. Але як тільки вийде новий акт, ми обов'язково з тобою в нього зіграємо. Ось. Ну і щодо пропозиції зіграти у Майнкрафт. Якщо чесно, я взагалі ще жодного разу не грав у цю гру, взагалі не разу. Але якщо, ну, дуже хочете, то ставте плюсики в коментарях, і якщо ось такий коментар з плюсиком набере багатенько лайків, то ми обов'язково з тобою в нього зіграємо, і я зіграю в перший раз у цю гру. Так, ну що ж, ми з тобою відправляємося на 14-й поверх, тепер у нас він доступний. Я дуже сподіваюся, що нам цієї труби вистачить, тому що, ну, чомусь мені здається, що саме там буде відбуватися щось дуже неприємне. Не просто так ми бачили з тобою цього наглядача, так, який ходить з оцією, з прожектором, так, на голові. Ось він, мабуть, такий серйозний чувак, <laughs> і від нього втекти вже просто так не вдасться нам з тобою. Ух, ти подивися, там все залите просто цими чорнилами. Я в шоці. Так, у нас тут було одне серденько, я його взяв, але потім повернувся назад, тому що зрозумів, що запис просто не йде, тож довелося трохи повернутися, але зараз ми з тобою продовжимо спускатися вниз. Нас Аліса попередила, що він ходить ось тут, і нам треба бути досить обережними з ним. Але як саме ховатися від нього, я поки що не зрозумів. Ти чуєш ці кроки? Мені здається, що він десь там внизу ходить. Але внизу там дуже багато всього. Ну окей, давай спустимося сюди. Невже? Невже нам треба спуститися в самий низ, де оці чорнила? Ох, ну що ж, я спочатку обійду з цієї сторони, можливо, тут на сходах є трохи більше можливості пройти. Хоча я не дуже впевнений. Всього нам треба зібрати 5 чорнильних сердець.
І де вони знаходяться? Оце вже дуже цікаве таке питання. А я можу перестрибнути? Я взагалі не можу стрибати, коли ми знаходимося в цих чорнилах. А це вже цікаво. Так, що у нас тут у підсказках? Зібрати 5 чорнильних сердець. Щоб спуститися на глибину. Ну ми з тобою спустилися в сам... О, ні-ні-ні-ні, ти бачив там той з прожектором, він мене побачив? Ух. Я не знаю, як мені взагалі туди потрапити, якщо він не хоче звідти йти. І там ще є касета з записом, її б дуже хотілося прочитати. Якщо чесно, мені трохи складно одразу ж перекладати з російської на українську, але все рівно хочеться почитати і подивитися, що ж там, ну, про що там кажуть. Можливо, там є якась підказка, яка нам дуже допоможе. Я дуже на це сподіваюся. Дивися, у нас тут з тобою немає шафи, де можна сховатися, а він ходить з однієї кімнати в іншу. Окей, зараз я трошечки зачекаю і... О, він пішов з однієї кімнати в іншу. Якщо я встигну спуститися вниз, коли він переходить, точніше, поки він знаходиться в іншій кімнаті, він он там, а він повертається вже. Як так швидко треба зробити? Я не знаю. Ми не можемо швидко ходити в цих чорнилах. Він повертається? Окей.
No, I'm not looking for trouble.
Тепер я не шукаю, що там неприємностей.
He's just looking sure of us
Так, ну я не знаю, я ж кажу, я навряд чи встигну прочитати все, що там кажуть. Бо нам треба з тобою дочекатися, коли цей наглядач, він піде в іншу кімнату.
That projection is the old
А він чомусь не хоче йти в іншу кімнату, так?
He's just looking for trouble, whether trouble or not.
Невже він там буде ходити досить довго? Бенді у нас тут, малюнок. Так, це у нас мультфільми з Бенді, Бенді, Бенді. А де? Тут що, немає ще одного серця? О, третє. Ми знайшли третє серце. О, він там, він там. І я не встигаю втекти. Ні-ні-ні-ні-ні. А я можу якось... Так, якщо мені не вистачило сил з ним змагатися. Трохи несправедливо, що я в цих чорнилах не можу нікуди втекти. От якщо чесно, трохи несправедливо. Але все ж таки ми серце з тобою зібрали.
Я залишився тут? А, ну так, це ж у нас статуя де збереження. Окей, куди він пішов? Він пішов в ту кімнату, а ми з тобою зараз підемо сюди, ліворуч, так? Все, він пішов туди. Хай він там ходить, хоча, оскільки ми з тобою зібрали серце тут, мені здається, що він просто ходить, ну, отак, колом. Ось тут можна сховатися, до речі. Он він. Він он там. Давай ми тут сховаємося. Ось так. Зараз він пройде. Ми з тобою підемо... А, ну це ми будемо йти за ним, а нам, ну, точніше як, назустріч йому. А треба було б йти навпаки за ним потихесенько. Ось так. Зараз він пройде, я вийду неподалік від нього, і ми будемо за ним йти тихесенько, так, щоб він нас не помітив, але не назустріч йому. І це, мабуть, буде самий гарний варіант. Серйозний такий тип. І він, до речі, ж бачить нас, ну, дуже далеко. Тобто, якщо я зараз прям вийду, він однозначно нас побачить. Нам треба трохи зачекати. А він що, повернувся назад? А чому? Він же до нас у шафу не загляне? Ні, він пішов туди. Тобто він у нас не циклічний, бачиш, він ходить рандомно. І мій план зараз не спрацює. Угу. Окей, він начебто йде вже подалі від нас, чи він повертається? Тільки не кажи, що ти повертаєшся, тому що так я ж не можу всю гру просидіти у шафі. Ні, він наче... А, тут насправді декілька виходів. Ось воно що. А я-то думав, що просто по колу ходить, а виявляється ні. У нас тут такі справжні лабіринти з тобою. Він мене помітив. А ми взяли з тобою четверте серце. Він мене помітив. Я не знаю. <laughs> Це прям дуже смішно. Ей, ну чого ти? Чого ти за мною бігаєш? Ну дай мені хоча б ще трошечки пройти, ось сюди, але я не встигну вже. Ні? Ми встигли з тобою? Оце зараз я в шоці, якщо чесно. Четверте серце, четверте, а нам треба зібрати 5. Тобто, <laughs> ну добре, окей, я зрозумів. Виходимо, йдемо назад. І якщо це спрацювало, то можливо я... А, ми прям тут опинилися з тобою.
Вау. Пройшли прямо навколо. Ага, тобто десь там іще всередині. Ось він там пішов. Якщо він буде йти сюди за нами, можливо, я встигну пройти трохи далі. Якщо він, звісно, не повернеться. Одне серце. Забираємо одне серце, потім можна буде померти і йти до Аліси. Але головне знайти це останнє п'яте серце, тому що я так-то не пам'ятаю, в якому лабіринті, де саме ми з тобою проходили, а де ні. Тут у нас нічого немає? Нічого немає. Оце? А, все.
Are they still writhing in your hands?
Скажи мені, вони все ще блистять, як в твоїх руках?
Bring them to me, now! Don't tell me to wait.
Принеси мені їх зараз же. О, ні-ні-ні-ні-ні. О, це що таке? А, я думав, їх одразу двоє стало, але ні, то просто він... Так, мені здається, що він ходить швидше, ніж ходив до цього. Ні, начебто він швидше ходити не став. Можливо, я навіть встигну вийти звідси. А я встигну? Ну, мабуть, так. Дуже повільно ходимо, якщо чесно, в цих чорнилах, але добре, що ми зібрали всі 5 штук. І добре, що у нас тут збереження так працює, що навіть коли ми помираємо, то все рівно наш прогрес зберігається. Все, тепер можна швидесенько повертатися до Аліси, дізнаємося, що буде відбуватися далі, і скільки взагалі нам з тобою ще залишилося проходити. Борис тут у нас. Привіт, Борис. Все, відправляємося на 9-й поверх. Окей. Напиши, до речі, чи грав ти в цю гру, або ж тільки починаєш грати, і якщо ти знаєш якісь моменти тут, такі, які мене можуть чекати попереду, і де треба бути прям дуже-дуже обережними, то напиши, будь ласка, я буду за це тобі дуже вдячний. Окей, все, повертаємося сюди. Ось наша Аліса. Все, 5 сердець ми віддаємо їй.
It seems we've reached the end of my to-do list, my little errand boy.
Здається, мій список задач підійшов до кінця, мій хлопчик на побігеньках.
I hope you enjoyed our time together.
Сподіваюсь, тобі сподобалось той час, який ми провели разом.
I'll always treasure it.
Я завжди буду...
Return to the lift. It's time to go home.
Ну що, пора... Ага, добре. Я зрозумів. Вона вдячна нам, дуже задоволена і каже, щоб ми поверталися до ліфту. А що буде далі? Чому? Я думав, ми з тобою якось зустрінемося з самою Алісою.
Have you ever wondered what heaven is like?
Ти коли-небудь задумався, хто такий Бенді?
I like to dream that it's quite beautiful.
Я думав, що... А, ні, я не прочитав.
A soft valley of green grass, blanketed by a warm sun.
М'яка долина, зелена трава, зігріваючи теплом сонце.
I don't think I'll ever get to see it.
Я не думаю, що коли-небудь побачу його.
Are you ready to ascend, my little errand boy? The heavens are waiting.
Готовий піднятися, мій мальчик на побігушках? Небеса ждуть. А, тобто, де в раю? Вона за рай питала?
Чи на гору, типу, що ми на саму гору піднімаємося. Вона що, зараз над нами прикалується? Чому вона сміється? О, ти дійсно думав, що я дозволю тобі украсти у мене? Ти... Ні, Генрі, я знаю, хто ти, я знаю, чому ти тут. І так, не... Я тепер спускаю тебе вниз і принеси моє... А, моєго Бориса? Це саме... Мені потрібно його внутрішнощі, що? Щоб зробити його знову красивим? Не розумієш? Або ж ще краще я сама візьму його після того, як ти помреш? Вона хоче взяти його внутрішні, щоб зробити його ще кращим? В сенсі її Борис? О ні, вона зараз прийде до нас? Невже вона зараз щось зробить? Вона забрала Бориса? Оце зараз було неочікувано.
All right, Joey. I'm here.
Добре, Джої, я тут.
Let's see if we can find what you wanted me to see.
А, і це він повторює з першого початку. Глава 4. Ух. Врятувати Бориса. Борис, виявляється, її... Вона вважає, що Борис її власність, і вона з нього хоче зробити ще кращого. Але навіщо взагалі з нього робити кращого? Він і так був гарним хлопцем, він допомагав нам робити тут, і врятуватися і все таке. Постійно там ліфт кудись відправляв, що мені доводилося чекати його дуже довго.
Definitely something missing here.
Угу. Там не хватає у нас оцього вентиля. Окей, і що у нас тут підказка знайти недостаючі перемикачі. А нам з тобою треба зайти до архіву. Бенді знову тут. Тут замкнуто, а тут відчинено. Ти подивися, як розписані всі оці стіни. І знову у нас тут шепіт. Я так розумію, що це також якесь місце ритуалу? Ох, ну що ж, давай прочитаємо хоча б, що тут написано, ну точніше, про що тут будуть казати на цій касеті. Зараз ми швидесенько з тобою це все прочитаємо. Невідомо. Бачиш, у нас тут ми не можемо розпізнати, що саме відбувається на цій касеті, але звуки, якщо чесно, тут дуже моторошні.
Ну окей. Але оскільки у нас є вентиль, то ми можемо повернутися до цих дверей, так? І тут відчинити. А, це і є у нас архіви. Так, а це ж? Нам з тобою треба що? Знайти секретний прохід, але там щось було про проектор написано також. Чи мені здалося? Секретний прохід. Сейфи є. Тут ми начебто з тобою взяти нічого не можемо. Це не двері взагалі якісь. Ось. Так. Тут у нас є ще одна касета. Я дуже сподіваюся, що хоча б тут нам з тобою скажуть, ну, що нам треба робити далі. І це у нас з тобою Сьюзі.
He's going around saying things behind closed doors.
Вони сказали мені, що я ідеально підходжу для цієї ролі.
I can always tell. Now he wants to meet again tomorrow?
Цілком ідеально. Тепер Джої ходить скрізь і говорить, що я за зачиненими дверима.
Says he has an opportunity for me? I'll hear him out. But if that smooth talker thinks he can double-cross an angel and get away with it, well, oh, he's got another thing coming.
Я завжди бачу. Тепер він хоче знову зустрітися завтра. Каже, що він має відмінну можливість для мене. Я вислухаю його, але якщо
Alice? Ooh, she doesn't like liars.
цей Постомель думає, що він може підставити ангела і втекти з ним, тоді він дуже помиляється. Аліса, вона не любить брехунів. Не дуже це мені допомогло, якщо чесно, але ми дізналися з тобою ще трохи про ситуацію і Алісу.
So that's how it works.
Ось це працює. Так, лампочка загорі. А, дивися, ми знайшли з тобою книжку, і у нас загорілася одна лампочка. Тож треба нам знайти ось такі книжки, їх поставити на місце, і таким чином ми можемо відкрити секретну... <gasps> Ух ти ж! Це ще що таке? Ого, оце зараз було неочікувано. <laughs> Ну добре, я зрозумів. Окей, йдемо далі. У нас може ще тут десь якісь книжки? Так, ось. Ось так. І скільки там залишилося їх? Одна. Одна книжка, і ми з тобою зможемо відкрити ті двері. Давай ще тут пройдемося. Можливо, вони тут є. Що, немає тут нічого? Точно? Угу. Тут нічого немає. Так, давай подивимося на цій стороні. Можливо, десь тут є. А, ось вона була. Це тут було дві їх всередині. Все, двері відкрилися. Війти у пітьму.
Ти подивися, яка величезна оця вся місцевість, скільки всього набудовано. Тут... Ну це жах просто. Жах. Не може бути такого, що ми з тобою рухаємося саме до чорнильної машини. Це міст?
I can get across here if I can find a way to fix this.
Я можу перебратися сюди, але знайду спосіб, що? Мені треба поставити, шестерню туди. Ось так. І він зможе у ту люльку переправити на цю сторону і переправити себе на ту сторону. Угу. Ну, окей. Важіль є. Це у нас машина якась? А, це як труба, дивися, прям. Це випадково не труба у тієї великої чорнильної машини? Є важіль. Зараз ми, може, відкачаємо з тобою чорнила та знайдемо... Ух! А як мені з ним... Ми забрали шматок чорнила з нього? Жирні чорнила, може це треба смазати шестерню ось там? Ну, давай. Ні? А що мені з нею зробити? Так, ну, відремонтувати міст, я зрозумів, але що мені робити з цим шматком жирних чорнил? А, стій, ось сюди її треба покласти. Все, я зрозумів, тепер покрутимо. І що, випаде шестерня оця? Чашка. Серйозно? Випала чашка? І що, мені знову повертатися до тієї труби і брати жирні чорнила? А, дивися, тут був збоку перемикач, і можна вибирати, що нам треба. Можливо, навіть там можна буде, точніше, потрібна буде та чашка. Ну окей, тепер хоча б я розумію, що ми точно з тобою зараз зберемо цю шестерню. Все, забрали жирні чорнила, швидесенько несемо її до цієї машини. І нарешті зможемо з тобою відремонтувати цей міст. Все, випадає ось ця шестерня. Окей, ставимо її на місце. І тепер активуємо рычаг. Тепер оця люлька повинна приїхати до нас, а ми переправимо себе на ту сторону. Якось вона так повільно трохи їде, хотілося б швидше, якщо чесно. А можливо, це і треба так? Можливо, зараз нам треба натиснути на важіль, щоб повернути її туди? Ні? Ні, ми з тобою сідаємо. Ну так. Я якось себе не відчуваю в безпеці, коли ми... Це що таке? В сенсі? Хотів сказати, що коли немає в руках зброї, а тепер мені небезпечно навіть тут знаходитись.
Все добре? Ні. Наче все добре. Давай просто вибиратися звідси. Ось так, виходимо. Я вже думав, що ми з тобою впадемо в самий низ, але ні. Добре, що у нас нічого не трапилося. Ух ти ж йо! Ти подивися на цей коридор! Ха-ха! Я зараз прям згадав гру в Роблоксі Doors, там, де оцей сік бігає. Як багато всяких чорних рук. <clears throat>
I see you there, my little errand boy.
Я бачу тебе там, мій хлопчику, на побігеньках.
Your angel is always watching.
Твій аянгол завжди за тобою наглядає.
What is it that keeps you going?
Що придає тобі сил?
Is it the thrill of the hunt?
Це
The thirst for freedom?
жажда свободи?
Or perhaps you're just looking for a little friendly wolf.
Або ж, може, ти просто шукаєш маленького дружелюбного вовка? Краще поспішай, хлопчику, на побігеньках.
Better hurry, errand boy. Boris is having trouble staying in one piece.
А Борису важко залишатися цілим? Вона що, збирається його порізати на шматочки? Так, швидко-швидко давай підніматися ось сюди. Так, музика грає, окей. Це вона там розмовляє? О, ого! Тільки не кажіть, що мені зараз доведеться якось, я не знаю, обходити їх стороною, щоб не зачепити. Хто це такі? Невже це працівники, яких, я не знаю, щось з ним зробили, що вони тепер стали такими? Це дуже жахливо. Взяли лампу і тепер відправляємося в вентиляцію. Ух, це Бенді? Він нас бачить? Так, давай хоча б трошечки назад відійдемо, я не знаю, це... Мені ж сховатися тут навіть ніде. Окей, все, його немає. Я сподіваюся, що він і не повернеться. Йдемо сюди. Але оскільки він нас побачив, то, можливо, він буде чекати, коли ми вийдемо. Що тут у нас є поворот? Так, але тут немає, там тупік, все. Там пройти не можна.
Що у нас чекає далі? Прям дуже цікаво. Але нам треба поспішати, так? Тому що Бориса там Аліса хоче порізати. Взагалі, що вона хоче з ним зробити? От мені цікаво. Навіщо їй Борис? І чому вона каже, щоб ми поспішали, тому що йому важко залишатися цілим. А тут є вихід? Ага, ось так. Ось тут є вихід. То я вже думав, може нам треба буде повертатися назад. Все, ми з тобою вийшли. Окей. Сподіваюся, що у нас тут було хоч якесь збереження, бо не дуже б хотілося перегравати, якщо що. Двері ось тут. Давай подивимося, чи можна буде в них зайти. Це типу... Що там? Щось... Я не можу зрозуміти, яких тут букв не вистачає. Ну, типу, тут на російській написано хранилище, так? Окей. Давай з тобою підемо сюди. Ага, піднімись та знайди мене. Побач мене. Нам треба було піднятися. І тут у нас з тобою ще одна касета. Так, а ще я бачу, що у нас тут є рычаг, дивися. Його можна буде опустити, але давай спочатку подивимося, що у нас тут на цій касеті. Протягом 45 років я будував атракціони, які вражають уяву, великі дива, які світ ніколи не бачив. Я зробив мій стан кров'ю і потом, ну, мабуть, якось так, але прямо перед усіма інвесторами високого рівня, магнатами з Уолл-стріт, нетактовний Джоуі Дрю представив мене великого Бертрума П'ємента як Берті, наче я його дитина. Ви, звичайно, платите мені, містере Дрю, але я не ваша власність. Я будую вам найбільший парк, який коли-небудь бачили, що ви могли коли-небудь уявити. Але перш ніж ви підете вклонятися містеру Дрю, знайте, що це велике досягнення буде належати мені і тільки мені. Так, я так розумію, що Джоуі, наш товариш, начебто, щось з цим чоловіком поступив не дуже добре, так? І він на нього прям зуб точить. Оце прям цікаво. Окей, опускаємо цей важіль. Давай подивимося, що у нас тут буде відбуватися. Можливо, у нас відкрилися двері в те хранилище?
А таке враження, наче да. Ну, якийсь скрип був, це точно. Так, у нас воно відкрилося. Все, і ми можемо нарешті туди потрапити. Але давай, мабуть, там темно. Там дуже темно. А ми ліхтарик не можемо з собою ще раз взяти? Ні, я ліхтарика взяти не можу. Так, але давай поки що на цьому зупинимося, окей? Все. Тож я з тобою не прощаюся, побачимося вже в наступному відео.